Дуже багато сімей стикаються з конфліктами, коли вже люди в шлюбі, саме побутовими. Тому що жінка каже, там, ти мені не допомагаєш, я тут на собі все тягну.
Сама готую, сама все роблю, та
Да. І дуже важливо, коли ви ще зустрічаєтесь, щоб ви хоча б про це поговорили і з'ясували ставлення чоловіка до побуту. Тому що, якщо, наприклад, так виходило, що в нього там мама і бабуся займалися всіми битовими там питаннями, а батько і там дідусь, вони там були тільки на роботі, і вже вдома вони там палець о палець не били, і могли там раз на 4 місяці там один раз з'їздити на дачу, там викопати якусь картоплю, а все інше робили жінки, то ви маєте розуміти, що коли ви створюєте сім'ю з таким чоловіком, він після того, як в ЗАГСі скажуть, оголошуємо вас чоловіком і дружиною, він не перетвориться на хатнього робітника.
відпочивали, скажімо так.
Він буде жити так, як він жив до цього, і він буде відтворювати ту модель, яку він бачив у своїх батьків.
Та
Саме тому важливо поговорити про ці речі, а ще краще спробувати побачити, як хлопець живе. Тому що якщо він зараз вже там, наприклад, знімає, орендує квартиру, і ви бачите, що там не прибрано, ви бачите, що він ніколи собі нічого не готує, він тільки там купує, да, готова їжа.
купує, замовляє там, та
Якщо ви розумієте, що він там може там, ну, не прати дуже високий час, він там футболку там одну носить там тиждень, там, і потім вже, коли вже тільки запах з'явився, він такий, ну добре, вже треба попрати.
о, пора. <laughs>
Да. Тобто ці всі моменти, вони будуть напряму впливати в майбутнє вашій сім'ї. Саме тому спробуйте поговорити на етапі зустрічань, як ви бачите побутове життя, коли ви будете чоловіком і дружиною. І ви можете навіть на березі заздалегідь розподілити певні обов'язки. І там ви можете сказати, що, наприклад, там, як дівчина, там, я беру на себе там, приготування там, їжі, там, наприклад, там, чистоту там, в домі, там, чи там, ще щось. А він каже, ну окей, добре, там, наприклад, тоді я буду допомагати з тим, щоб там, ці продукти там, закупити, тобто там, ринок, там, ще щось, логістика, там, да, підняти.
Привезти це все так.
І я буду там, наприклад, допомагати, там, я не знаю, з вигулом собаки, чи я буду там займатися дітьми, там буду з ними інколи вчити уроки. Ну, тобто ви можете робити цей розподіл заздалегідь. Це не говорить про те, що в сім'ї буде 100% так.
Та, все одно може якось інакше трошки.
Дуже багато всього зміниться, ви дуже сотні разів це все переграєте. Але якщо ви бачите, що чоловік готовий потенційно брати на собі певні побутові завдання, ви не залишитесь як жінка потім з цими завданнями сам на сам. А коли ви на етапі зустрічань тільки з метеликами в животі, ви тільки розмовляєте про високе духовне прекрасне, то потім ці метелики вмирають від фейрі і містер Пропер, вони вмирають вже на кухні, коли ви постійно готуєте, займаєтеся хатньою роботою.
Та, треба терти тарілку
Да, І саме тому треба тут бути мудрими і на етапі зустрічань просто поговорити і домовитися про те, як ви будете побутові питання розподіляти.
Ще одна, я думаю, дуже є пікантна тема. От, зокрема, якщо ми говоримо про церковне певне суспільство, от про неї не дуже люблять говорити, але, я так розумію, варто.
Да.
Ми маємо на увазі секс, ну, сексуальні стосунки. І багато хто, ну, не говорить, тому що думають, ну, це, знаєте, розпалювати одне одного, якби і нащо це, після одруження вже розберетесь.
Тут є дві дуже різні категорії людей. Перше, якщо ви, наприклад, як мені здається, правильно робите, що не вступаєте в інтимну близість до створення сім'ї і зберігаєте себе. Я вважаю, що це мудро, я вважаю, що це правильно. І якщо ми візьмемо там ту саму Біблію, вона вчить і показує модель сім'ї, яка може бути дуже щасливою, якщо люди притримуються певної чистоти до створення стосунків, до шлюбу.
Чистоти, так.
Якщо у вас нема досвіду цього, і просто ви можете, якщо у вас не було там жодних сексуальних стосунків в вашому житті, ви можете перед весіллям поговорити з більш досвідченою людиною, можливо, там в церкві, яка може поділитися основними певними принципами. Це називається як дошлюбні консультації, чи просто звернутися до там духовної людини, яка вже трошки має досвід в цьому всьому. І побачити і дізнатися якісь перші базові, там, скажімо, основи.
Такі нюанси, та, такі
Да. Тому що коли ви нічого не знаєте, і перші рази вони можуть бути, особливо для дівчини, травмуючими, і треба трошки хлопців в цьому направити.
болісними, та.
Саме тому, якщо у вас нема досвіду, ну, зверніться за допомогою до досвідченої людини, щоб трошки вам підсказали. Якщо ми кажемо про людей, яких є вже певний сексуальний досвід, у них є певні там сексуальні, можливо, там спогади, чи вподобання, чи ще щось, тут вже можна спокійно просто про це поговорити, щоб з'ясувати, у кого яка сексуальна, так би мовити, конституція. Тобто тут ми говоримо про те, що є там люди, які сексуально дуже активні, є люди, які сексуально набагато менш активні. Тобто є різна потреба в інтимному житті. Комусь його потрібно більше, комусь його потрібно менше. Тобто є вже різні нюанси, моменти. І якщо у вас вже був досвід, і ви розумієте, який ви там в сексі, ви розумієте, яка вона в сексі, ви можете про це спокійно до шлюбу поговорити, щоб з'ясувати, в кого які є потреби, бажання, примхи, там, ставлення до цього всього. І саме тому ці моменти, вони важливі, і їх критично важливо обговорювати заздалегідь. Тому що,
Ну, та, знову ж таки, щоб потім не вийшло обана, а він там так не любить, а я не знала, і все це якось так незручно.
ну, так. Ну, більш за все, от з чим інколи люди звертаються, коли мова йде про сімейні консультації, вони приходять з таким запитом, що, наприклад, там Чоловік, він хоче займатися сексом там кожен день, або там 3-4 рази на тиждень йому потрібно, а їй там хочеться там раз на місяць, чи там раз на 2 місяці, раз на 3 місяці.
А вона не хоче, припустимо, так.
У жінці почуття провини, вона вважає, що вона якась там фригідна, несексуальна, що в неї там нема потягу до цього, чоловік там теж від цього страждає, а насправді там просто треба, ну, розібратися з певними базовими механізмами, логікою певною, і там деякі акценти змістити, і тоді і в жінці може бути бажання частіше, і чоловік може не так сильно там напирати з якихось моментів, якщо він буде краще розуміти її організм, її біологію, ну, тобто і різні моменти. Саме тому от, секс – це важлива тематика для того, щоб про нього поговорити заздалегідь. Але це, я кажу, якщо у вас вже є на що спиратися, минулий досвід. Якщо ви ще, ну, і він, і вона, ну, не займані, якщо ви ще в чистоті себе зберегли, то просто поспілкуйтеся з досвідченою людиною, візьміть якісь певні поради від служителів, і вже потім в сім'ї ви після сім'ї після шлюбу ви вже будете плавно у всьому розбиратися.
І все, і цього буде вдосталь, да, вже. Окей, але секс ми розуміємо, що це вже така якби вишенка на торті, це безпосередньо там, ну, перед весіллям. Ну, як нам пояснювали, там, знаєш, спочатку ви спілкуєтеся там про інші теми, там, що кому подобається, і, зокрема, там, можливо, про якийсь саморозвиток, хто як планує там, знаєш, вчитися, можливо, приділяти чомусь там час, я там хочу вступити там, не знаю, в університет на курси піти, тик-тик-тик-тик-тик.
Звичайно.
І я так розумію, теж про це треба домовлятися і казати про свої плани, та, ну, на майбутнє щодо розвитку.
Ну, і взагалі, коли ви зустрічаєтесь, дуже теж важливо подивитися і попитати один одного, яке в цілому ваше ставлення, тому що є три різні типи людей. Є людина, яка є пустелею, жодних ідей, там, жодних якихось там планів на майбутнє, просто людина живе одним днем і от заробив гроші, витратив, там, поїхав, з кимось посварився, що зробив, якось, ну, якось по життю плентається.
Ну, так, тече так.
Тобто, да, тобто у людини нема там якоїсь своєї власної там позиції, майбутнього, світогляду, тобто вона просто живе от одним днем. Це людина пустеля, нічого нема. Є людина озеро, це людина, яка в певний час свого життя впитала певні знання. Тобто людина, наприклад, вчилася в університеті, і вона чомусь навчилася, в неї є якась спеціальність. Або вона працювала на якійсь цікавій роботі перші там 3 роки, вона навчилася, в неї з'явився арсенал знань, навичок, арсенал якихось прикладів, анекдотів, ще чогось.
Угу.
І людина по кругу постійно все своє життя розповідає.
Оце от її, і вона от в цьому вариться там.
Да. Інколи ми зустрічаємо таких людей, які, наприклад, ще в Радянському Союзі вони постійно там більш таки поважні вже віці, їм зараз під 50-60 років, вони дуже часто розповідають нам, а от як було в армії, а от як було в інституті, а от як вони там жили в цьому студентському містечку, і в них постійно одні й ті самі історії крутяться навколо там цих...
Гуртожитку, та. Та якщо ти дуже добре знаєш людину, то ти вже чуєш там, знаєш, п'ятий раз одну й ту саму історію, та
Да, оці якісь там 5-7 років такі ключові, і потім все життя людина там от згадує це все.
по колу, по колу.
Це значить, що це більш-менш от людина-озеро. А є людина-річка, яка постійно розвивається, постійно читає нові книжки, постійно вивчає новий досвід, постійно ходить на якісь нові курси, майстер-класи. Тут вона займається акторською грою, тут вона глечик якийсь ліпить, тут вона читає нову книжку, тут вона поїхала в іншу країну, тут вона допомагає собакам, займається благодійністю. Ну, тобто людина-річка.
Ну, ми розуміємо, та постійний потік, постійний та процес.
Да, вона в розвитку, в русі. І от уявіть собі, якщо ви, будучи осліплені романтичним коханням, якщо ви закохалися дуже сильно в людину, і ви не змогли розпізнати, що для людини ці пріоритети, як розвиток, навчання, новий досвід, дізнаватися щось нове, для неї це не важливо, тому що ви були от осліплені цим романтичним почуттям, і потім вже в сім'ї, в шлюбі з'ясовується, що там дівчина, їй цікаво і те, і те, і вона хоче проговорити тут, і тут вона хоче поїхати на виставку, тут вона хоче в кіно, тут театр, тут якийсь новий тренінг, тут нова книжка вийшла. Тобто тут їй, у неї двіжуха така постійна, їй хочеться, тут вона собі якогось ментора, там, наставника знайшла, спілкується, в якийсь коучинг пішла.
Угу.
А чоловік, він, та йому все, та все нормально, тут у нас чемпіонат світу з футболу, тут все добре.
PlayStation,
Ну і розрив між ними з кожним роком, він все йде, йде, а дівчина, вона не збирається зупинятися, вона постійно в русі, вона рухається.
FIFA. Ну, величезний, та він.
І в якийсь момент вона розуміє, мені з ним не цікаво, я не знаю, про що з ним говорити, я що не спитаю, він каже, нормально, угу, да, окей. Тобто, і вона розуміє, що він не може підтримати якусь розмову. Тобто, в її світі відбувається дуже багато всього, а в його світі, ну от я тут в PlayStation переміг Аргентину, виграв у Франції, тут грався тільки що в футбол.
Ой, та це дуже.
Ну, тобто, в нього все. Тобто, так.
Згадали сюжет чемпіонату світу, та.
Саме тому, якщо ви розумієте, що у вас різні темпи розвитку, або в когось розвиток є, а в когось нема, не треба тішити себе ілюзіями, що після шлюбу він такий хобана і буде...
І він підлаштується під мене там або навпаки, там.
Да, і він таки почне. Повірте, що бути локомотивом, за яким причеплений інший вагон, і ви постійно його на собі тягнете, це те ще задоволення.
Тягнете, тягнете.
Саме тому не треба на це розраховувати. І я коли собі обирав там свою дружину, я розумів, що вона і до зустрічі зі мною займалася своїм розвитком, книгами, семінарами, їй було цікаво.
Ну і відповідно вона продовжить якби це робити там надалі.
Да, і вона органічно це робила і після нашого одруження, і не тому, що вона стала моєю дружиною, а тому, що їй це цікаво із власної ініціативи.
І я так розумію, якщо ми про розвиток говоримо, то логічно випливає, ну, певні цілі, та, чи збігаються там певні цілі, там, бачення, от, там, на наступні там, 5 років, хто там 10 років, та, я так розумію, це все теж треба говорити.
Звичайно, тому що Сім'я може пережити дуже багато негараздів, велику якусь кризу. Сім'ї можуть переживати просто, ну, руйнівні якісь події. Бувають дуже багато навіть сімей звертаються зараз там, де є зрада, там чоловік зрадив там дружині, тобто є різні ситуації. Дуже багато всього можна пережити, якщо у сім'ї є певне бачення майбутнього. Тобто, якщо ці дві людини бачать себе в майбутньому, вони можуть пройти дуже багато негараздів, якщо в них є бачення цього майбутнього. Як тільки бачення цього майбутнього взагалі нема, і вони розуміють, що ми рухаємося кожен окремим своїм шляхом, і в нас нема спільних цілей, у нас нема спільних бажань, у нас нема ніяких спільних пріоритетів, все, тобто game over, і люди можуть ще багато років прожити в одній оселі, виховувати дітей, виконувати битові питання, навіть спати один із одним, але емоційно вони вже, ну, дуже роз'єднані.
Та якоюсь там стежкою, та. І все буде марно, та.
Саме тому треба бачити свою сім'ю в майбутньому і треба розуміти, а чого я хочу від нас як від сім'ї. Тобто дівчина може це розповісти на етапі, коли ми зустрічаємося. Це не легке питання, це не те, що виникає за одну секунду.
Ну, та це може кілька зустрічей там, якби і бути, та.
Це може бути поступово, але треба про це міркувати і думати, яким я бачу свою сім'ю. Тобто хлопець для себе задає це питання, якою я хочу, щоб моя сім'я була, і ким я хочу бути в цій сім'ї. І дівчина так само задає собі питання. І коли вони синхронізуються, і вони на етапі зустрічань розуміють, що вони майбутнє більш-менш, хоча б основні стратегічні вектори розвитку, вони бачать більш-менш схожими, тоді вже можна там не боятися і робити пропозицію там створювати сім'ю, і є висока ймовірність, що у вас все буде добре.
Та вони десь сходяться, та. І будувати, та. Та, ми сподіваємося, що у всіх все буде добре, якщо, зокрема, все збігається і ці моменти проговорити, про які ми сьогодні обговорювали, їх всього 8. Якщо ви не почули про всі, то я нагадую, попередній наш випуск також ми обговорювали ці важливі речі. І, власне, сподіваємося, це допоможе всім нам будувати стосунки якісно, правильно і надовго. Дмитро Остапенко, Святослав Тромса в програмі про стосунки для Радіо М. Будьте разом з нами. До зустрічі.
На все добре.